Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати е, коржики, бабусині ще, ну і покажу вам, як готую я. Самий простий, але дуже смачний рецептик. Так, беру сметану одну пачку. Тут у мене чотириста грамів. А хто буде домашню брати сметану, ну, пів літри беріть, півлітрову баночку. Так, сметанка. Далі додаю півлітрову баночку смальцю, жир свинячий, трішки його підтопила і додаю. Далі додаю два стакани цукру. Кому забагато, дайте один стакан. Далі вибиваю троє яєць. Так, додаю щіпочку солі. Можна додати ванільний цукор, але сьогодні я не буду додавати. Так, далі одну чайну ложку соди загасити оцтом. Так, є. Так, розмішаю зараз легенько це все. А далі буду додавати муку і замішувати тістечко. Ось так, додаю мукичку і замішую тістечко. Так, дівчатка, замісила я своє тістечко. Таке м'якеньке, щоб було. Можна в холодильничок поставити його трішки. Ну і зараз буду розділяти на шматочки. Так. Щоб зручно було працювати з ним. Так. Ну і тепер кожен шматочок тістечка розкачую у пласт. Ось так. Не дуже тоненький такий. Ось так. Не дуже тонко. І звичайним стаканом, так як наші бабусі колись, виробляю такі коржики.
Обмочую стакан у мукичку і видушую такі коржички. І буду на дечко ось викладати їх, застелене пергаментом. І так продовжую. Тепер на коржичках вилкою роблю проколи ось так. Так. Так, ну і за бажанням можна яйцем змастити, а можна і не змащувати. Сьогодні я змащу. Ось так. Змащу. І тепер ставлю випікатись в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, ну, до повного приготування. Так, дівчатка, перепекла я свої коржики. Ось така гора вийшла. тридцять штук коржичків. Ось такі вони всерединці. М'якесенькі. Смачні, дуже смачні. Тож обов'язково приготуйте, кому сподобалося і хто полюбляє такі прості бабусині коржички. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.